Високо в Карпатах, де хмари чіпляються за верхи смерек, а туман повзе долинами, як жива істота, існував світ, якого більше немає. Світ, де люди розмовляли з вітром і вогнем, де чоловіки з топірцями в руках наводили жах на цілі імперії, де межа між магією і реальністю була тонкою, як ранковий серпанок над полониною. Це був світ мольфарів і опришків, чаклунів і воїнів, тих, хто володів силами природи, і тих, хто кидав виклик найбільшим арміям Європи. Їхні імена й досі шепочуть у гірських селах. Старі гуцули розповідають про них онукам довгими зимовими вечорами, коли вітер виє в комині, а сніг засипає стежки. Розповідають так, ніби це було вчора, ніби мольфар із сусіднього села й досі може викликати дощ або прогнати град, ніби опришки й досі ховаються десь у скелях, чекаючи слушного моменту, щоб знову спуститися в долину. Але хто вони були насправді? Шарлатани і розбійники, як казала офіційна влада? Чи народні герої і хоронителі давніх знань, як вірили прості люди? Правда, як завжди, десь посередині. І щоб її знайти, треба піднятися в гори, туди, де повітря таке чисте, що ріже легені, де зорі вночі здаються близькими, як лампадки на покуті, де камені пам'ятають те, що люди вже забули. Мольфар. Саме слово звучить як заклинання. Воно не має точного перекладу на інші мови. Чаклун – занадто просто. Шаман – занадто екзотично. Знахар – лише частина правди. Мольфар – це той, хто стоїть на межі світів, хто бачить те, чого не бачать інші, хто вміє говорити з силами, яким немає назви у звичайній мові. Слово найімовірніше походить від румунського, де означає щось близьке до слова «мудрець» або «той, хто знає». Але гуцули зробили його своїм, наповнили власним змістом. Для них мольфар – це не просто людина з незвичними здібностями, це покликання, доля, тягар і дар одночасно. Мольфарами не ставали за власним бажанням, мольфарами народжувалися. Вірили, що дитина, яка прийде на світ у сорочці або під час грози, або в особливий день за місячним календарем, може мати дар.
Але дар треба було розпізнати, розвинути, навчитися ним володіти. Інакше він міг звести з розуму або навіть убити. Старий мольфар вибирав собі учня ще в дитинстві. Спостерігав за селом, за дітьми, шукав ознаки дару. Дитина, яка бачить те, чого не бачать інші, яка відчуває наближення бурі за день до неї, яка розуміє мову тварин або рослин. Така дитина могла стати учнем. Навчання тривало роками, іноді десятиліттями. Учитель передавав учневі знання поступово, крок за кроком, перевіряючи його готовність на кожному етапі. Назви трав і їхні властивості, заклинання і молитви, ритуали і обряди, способи входити в особливі стани свідомості, де відкривається те, що приховане. Але головним було навчитися відчувати, відчувати землю під ногами, її дихання, її настрій, відчувати воду в потічках і джерелах, її пам'ять, її силу, відчувати вогонь, його голод, його гнів, його очищувальну міць, відчувати повітря, вітер, хмари, все, що рухається над землею. Мольфар мав стати частиною природи, а природа – частиною його. Найвідомішою здатністю мольфарів було керування погодою. Це звучить як казка, як наївна віра неосвічених селян, але свідчень було занадто багато, щоб просто відмахнутися. Священики, чиновники, мандрівники, люди різних станів і освіти описували одне й те саме. Мольфар виходив на полонину, робив якісь рухи руками, щось шептав, і хмари змінювали напрямок. Дощ починався або припинявся. Град оминав село, падаючи на сусідню долину. Як це працювало? Раціональне пояснення може бути таким. Мольфари були надзвичайно досвідченими спостерігачами природи. Вони знали ознаки зміни погоди, які звичайна людина не помічала. Вони вміли передбачати, коли дощ почнеться або закінчиться, і приурочували свої ритуали до цих моментів. Людям здавалося, що мольфар керує погодою, а насправді він просто знав, що станеться. Але це пояснення не вичерпує всього. Занадто багато випадків, коли передбачення було неможливим.
Коли мольфара кликали в останню хвилину, коли град уже насувався на село, і він якимось чином його зупиняв, чи то самонавіювання спостерігачів, чи то вибіркова пам'ять, що зберігає успіхи і забуває невдачі, чи то щось, чого наука поки не може пояснити. Мольфари не обмежувалися погодою. Вони лікували хвороби, які не могли вилікувати звичайні знахарі, виганяли злих духів з людей і з осель, знімали прокляття і пристріти, шукали загублені речі і зниклих людей, ворожили на майбутнє і на долю, допомагали знайти воду для криниці і місце для хати. Кожен мольфар мав свою спеціалізацію, свої найсильніші сторони. Один краще працював із вогнем, інший – з водою. Один лікував тіло, інший – душу. Один бачив майбутнє, інший – минуле. Але всіх об'єднувало одне – вони стояли між світами, служили посередниками між людьми і силами, яким люди не мали прямого доступу. Зовнішній вигляд мольфара був особливим. Довге волосся, яке ніколи не стригли, бо в ньому, як вірили, зосереджена сила, борода теж довга і неторкана, одяг із натуральних тканин, часто прикрашений особливими символами, оберегами, вишивкою, на поясі калитка з травами, амулетами, камінцями. У руках посох, часто з навершем у формі сонця або голови тварини. Мольфар жив на відстані від села, але не занадто далеко, часто на узліссі, біля джерела, на схилі гори. Його хата відрізнялася від інших, менша, простіша, але з якоюсь особливою атмосферою. Під стріхою сушилися трави, на стінах висіли пучки зілля, у кутках стояли глечики з настоями. Запах у хаті мольфара був особливим, густим, пряним, трохи задушливим. До мольфара приходили з усіма бідами. Хвора дитина – несіть до мольфара. Корова перестала давати молоко – йдіть до мольфара. Сусіди наврочили – мольфар допоможе. Наречений загинув, а дівчина не може його забути – мольфар знає, що робити. Він не відмовляв нікому, але й не обіцяв неможливого. Казав правду, навіть якщо правда була жорстокою. Плата за послуги мольфара ніколи не обговорювалася наперед.
Давали те, що могли – їжу, тканину, худобу, гроші. Мольфар брав стільки, скільки вважав справедливим. Жадібність була несумісна з даром. Мольфар, який почав брати забагато, ризикував втратити свої здібності, так вірили, і мольфари дотримувалися цього правила. Але не всі мольфари були добрими. Існували й темні мольфари, ті, хто використовував свої здібності на зло. Насилали хвороби, псували врожай, зводили людей з розуму. Їх боялися ще більше, ніж поважали добрих мольфарів. Казали, що темний мольфар продав душу нечистій силі в обмін на могутність, що він живиться чужим стражданням, що його погляд може вбити. Протистояння між добрими і темними мольфарами було постійним. Вони вели незриму війну, захищаючи або атакуючи села, людей, худобу. Добрий мольфар мав не лише лікувати і допомагати, але й захищати свою громаду від нападів темного колеги. Це була війна, якої звичайні люди не бачили, але наслідки якої відчували. Тепер перейдемо до опришків. Якщо мольфари володіли силами невидимими, то опришки володіли силою цілком реальною, силою зброї, сміливості і гірських стежок, яких не знав жоден чужинець. Опришки були карпатськими Робін Гудами. Але це порівняння занадто просте, занадто романтичне. Вони були більшим і меншим водночас. Більшим, бо вели справжню партизанську війну проти імперій. Меншим, бо часом грабували не лише багатіїв, а й тих, хто підвертався під руку. Правда про опришків, як і про мольфарів, неоднозначна. Слово «опришок» походить від угорського або румунського, де означало «розбійник» або «бунтівник». Влада так їх і називала – розбійниками, злочинцями, ворогами порядку. Але для простих гуцулів опришки були героями, захисниками, месниками, тими, хто карав панів за кривди, яких зазнавали селяни. Опришківський рух виник не на порожньому місці. Карпати століттями були місцем, де стикалися імперії – австрійська, угорська, османська, польська. Кожна хотіла контролювати ці гори, ці перевали, цих людей. Гуцули опинялися під владою то одних, то інших.
Платили податки різним панам, виконували повинності, терпіли приниження. Життя гірського селянина було важким навіть без панського гніту. Земля бідна, клімат суворий, врожаї мізерні. А тут ще пани забирають половину того, що виросло. Ще й знущаються, б'ють, ґвалтують жінок, забирають дітей у солдати. Терпіння мало межу. І коли ця межа переходилася, селянин брав топірець і йшов у гори. Топірець, або бартка, був головною зброєю опришка. Це не проста сокира для рубання дров, це витвір зброярського мистецтва, доведений до досконалості поколіннями гірських майстрів. Довге дерев'яне топорище, прикрашене різьбленням і металевими вставками. На одному кінці гострий сокиринець, на іншому загострений шпиль. Бартка була одночасно сокирою, списом, палицею і альпенштоком. Гуцул не розлучався з барткою ніколи. Вона була частиною його самого, продовженням руки. З барткою ходили в полонину пасти худобу. З барткою йшли на весілля і на похорони. З барткою спали, поклавши поруч на ліжко. І з барткою йшли в опришки, коли життя ставало нестерпним. Крім бартки, опришки озброювалися рушницями. Гори були краєм мисливців, і рушниця була такою ж звичною, як і бартка. Довга, важка, з кремінним замком. Стріляла недалеко і неточно, довго перезаряджалася. Але в умілих руках могла вразити ворога за 100 кроків, а ворогів було багато. Пістолі носили за поясом, часто по кілька штук. Ніж обов'язковий, гострий, з широким лезом. Деякі опришки мали шаблі, здобуті в бою або куплені у контрабандистів. Але шабля не була типовою зброєю горян. Занадто довга, незручна на вузьких стежках і густому лісі. Одяг опришка був практичним і водночас святковим. Білі полотняні штани, широкі, зручні для руху, вишита сорочка, часто червоним по білому. Безрукавний кептар, прикрашений вишивкою і металевими ґудзиками, широкий шкіряний пояс, за який затикали пістолі і ніж. На голові крисаня, капелюх із вузькими крисами, прикрашений пером або квіткою. Цей одяг робив опришків впізнаваним здалеку. І вони цього не боялися, навпаки, хотіли, щоб їх бачили, щоб про них знали, щоб їх боялися. Бо страх теж зброя.
Пан, який знав, що в горах чекають опришки, двічі думав, перш ніж кривдити селян. Опришківські ватаги формувалися навколо ватажка. Це був не просто найсильніший чи найсміливіший, це був лідер, стратег, дипломат. Той, хто вмів об'єднати різних людей в одну команду, хто вмів планувати напади і відступи, хто знав, коли боротися, а коли ховатися. Найвідомішим ватажком був Олекса Довбуш. Його ім'я стало легендою ще за життя. Народився десь у перших роках XVIII століття в бідній селянській родині, був кріпаком, як і всі, але щось у ньому було інше. Сила незвичайна, характер незламний, розум гострий. Легенди розповідають, що Довбуш мав надприродні здібності, що кулі відскакували від нього, що він міг з'являтися і зникати як привид, що його благословив сам Мольфар, зробивши невразливим для звичайної зброї. Скільки в цьому правди, невідомо, але факт залишається фактом. Довбуш діяв понад 10 років, і численні спроби впіймати його закінчувалися невдачею. Його ватага нападала на панські маєтки, на каравани з товарами, на митниці і комори, забирали гроші, зброю, їжу, частину роздавали бідним, частину залишали собі. Опришки не були святими, вони теж хотіли їсти, пити і гуляти, але вони мали кодекс честі, який відрізняв їх від звичайних розбійників. Не чіпай бідного – це перше правило. Опришок, який обікрав селянина, втрачав повагу товаришів і ризикував бути вигнаним або навіть убитим. Грабуй тільки тих, хто грабує інших – панів, орендарів, чиновників, багатих купців. Не вбивай без потреби. Друге правило – кров – це кров, навіть панська. Убивали тих, хто чинив опір, хто особливо знущався з селян, хто зрадив опришків. Але не вбивали заради забави чи помсти, принаймні так казав кодекс. На практиці бувало по-різному. Поважай жінку. Третє правило. Гвалтівників карали смертю. Це різко відрізняло опришків від панських посіпак і солдатні, які вважали селянських жінок своєю здобиччю.
Не зраджуй товариша. Найважливіше правило. Зрадника чекала страшна смерть. Його ловили, катували і вбивали так, щоб інші бачили і пам'ятали. Зрада була найбільшим гріхом у світі опришків. Довбуш загинув від зради. Жінка, з якою він мав стосунки, видала його ворогам. За однією версією, вона заманила його в пастку, за іншою – підмінила його зачаровану зброю на звичайну, і він став вразливим для куль. Деталі різняться в різних переказах, але суть одна. Його вбили не в бою, не в чесному поєдинку, а підступом. Смерть Довбуша не зупинила опришківський рух. Прийшли інші ватажки, інші ватаги. Штефан Зінчук, Іван Бойчук, Мирон Штола, Василь Баюрак – імена, що збереглися в піснях і переказах. Рух тривав до середини XIX століття, поки Австрійська імперія не встановила жорсткий контроль над Карпатами. Але повернімося до мольфарів і їхнього зв'язку з опришками. Цей зв'язок був реальним і глибоким. Опришки потребували мольфарів, а мольфари часом підтримували опришків. Мольфар міг передбачити небезпеку, попередити, що солдати йдуть долиною, що зрадник затаївся серед своїх. Мольфар міг наслати туман, щоб опришки відступили непомітно. Міг зачаклувати зброю, зробивши її більш влучною. Міг дати амулет, що захищав від куль. Принаймні так вірили. Легенда про невразливість Довбуша пов'язана саме з мольфаром. Кажуть, що старий мольфар подарував йому особливу сорочку, яка зупиняла кулі. Або навчив замовляння, що робило шкіру твердою, як сталь. Або дав пояс із зашитими оберегами, які відводили небезпеку. Ці вірування мали практичне значення. Опришок, який вірив у свою невразливість, бився сміливіше, а сміливість у бою часто важливіша за зброю. Крім того, чутки про магічний захист опришків лякали ворогів. Солдати, які вірили, що їхні кулі не беруть ватажка, стріляли менш влучно. Психологічна війна теж війна. Мольфари також лікували поранених опришків. У горах не було лікарів, не було лікарень, був тільки мольфар із його травами, настоями і заклинаннями. Він зашивав рани, виймав кулі, зупиняв кров. Він знав, які трави прикладати до рани, щоб вона не загнила, які відвари давати, щоб зняти гарячку. Сучасна медицина підтвердила, що багато карпатських трав справді мають антибактеріальні, протизапальні, кровоспинні властивості.
Мольфари не знали слова «антибіотик», але вони знали, який мох прикласти до рани, щоб вона загоїлася. Знання, накопичені поколіннями спостережень і експериментів. Були й мольфари, які самі ставали опришками, або опришки, які мали дар мольфара. Ці люди були особливо небезпечними для ворогів. Вони поєднували фізичну силу і бойові навички з чимось іншим, невловимим, лякаючим. Про таких складали особливі легенди, яких боялися навіть звичайні опришки. Гори зберігали таємниці і тих, і інших. Печери, де ховалися опришки, джерела, де мольфари черпали силу, полонини, де відбувалися таємні зустрічі, скелі, що мали власні імена і власні історії. Карпати були не просто географією, вони були живою істотою, що захищала своїх дітей. Жодна імперія не змогла повністю підкорити ці гори. Австрійці, угорці, поляки, румуни – всі вони намагалися, будували фортеці, посилали війська, підкуповували зрадників. І всі зазнавали невдач. Гори завжди мали більше схованок, ніж солдати могли обшукати. Завжди мали більше стежок, ніж карти могли показати. Опришківський рух, зрештою, згас, але не був переможений. Він просто став непотрібним, коли змінилися умови. Кріпацтво скасували, пани втратили абсолютну владу. Життя селян, хоч і залишалося важким, стало трохи легшим. Молоді чоловіки, які раніше йшли б в опришки, тепер їхали на заробітки до міст або за океан. Мольфарство теж занепало, але повільніше. Ще в ХХ столітті, навіть у радянські часи, в карпатських селах жили мольфари. Радянська влада переслідувала їх як шарлатанів і ворогів науки. Але люди все одно приходили до них потайки, просили допомоги, поради, лікування. Останні великі мольфари померли в кінці ХХ-го, на початку ХХІ століття. Михайло Нечай із Верховини, якого називали найсильнішим мольфаром сучасності, він помер у 2011 році, і з ним пішла ціла епоха. Чи залишилися справжні мольфари, ті, хто має дар, а не ті, хто претендує на нього для туристів, невідомо. Але щось залишилося в цих горах, щось, що не можна побачити, але можна відчути, коли стоїш на полонині в передранковому тумані, коли слухаєш шум потоку в глибокій долині, коли дивишся на зорі, які тут здаються ближчими, ніж будь-де.
Ці гори пам'ятають. Пам'ятають мольфарів з їхніми заклинаннями. Пам'ятають опришків з їхніми бартками. Пам'ятають усіх, хто жив тут, любив тут, помирав тут. Сьогодні Карпати стали туристичним регіоном. Гірськолижні курорти, готелі, ресторани з гуцульською кухнею. Можна купити сувенірну бартку, можна сфотографуватися в традиційному одязі, можна послухати легенди від екскурсовода. Все це добре. Краще так, ніж забуття. Але справжні Карпати не там. Справжні Карпати там, де закінчується асфальт і починається кам'яниста стежка. Там, де немає мобільного зв'язку і найближче село за день ходьби. Там, де можна зустріти ведмедя або рись, де туман може накрити так, що не бачиш власних рук, де одна помилка може коштувати життя. У цих справжніх Карпатах ще живе щось від того старого світу, від світу мольфарів і опришків. Можливо, це просто романтичні фантазії городянина, що втомився від бетону і асфальту, а можливо, щось більше, хто знає. Мольфари знали, але вони вже не розкажуть. Що ж залишилося нам від того світу? Пісні. Дивовижні гуцульські пісні про опришків, про їхнє життя і смерть, про кохання і зраду. «Гей, на Довбуша вийшла слава, слава» співають і досі на весіллях і фестивалях. Ці пісні – жива пам'ять, що передається з покоління в покоління. Легенди. Історії про незвичайні здібності мольфарів, про сміливі подвиги опришків. Кожне село має свої легенди, своїх героїв. Ці історії змінюються з часом, обростають новими деталями, але ядро залишається. Пам'ять про тих, хто був особливим. Традиції. Гуцульська культура, одяг, музика, танці, ремесла несе в собі сліди того старого світу. Символи на вишивках, що колись були оберегами, мелодії, що колись супроводжували ритуали. Все це живе, хоч і в зміненій формі. І питання, багато питань, на які немає однозначних відповідей. Чи справді мольфари мали надприродні здібності? Чи опришки були героями, чи злочинцями?
Чи можливо в сучасному світі жити так, як жили вони, у гармонії з природою, вірячи в невидиме, захищаючи своїх від чужих? Ці питання не мають простих відповідей, і це добре, бо прості відповіді знищують таємницю. А таємниця – це те, що робить ці гори живими, те, що манить нас повертатися сюди знову і знову, те, що шепоче у вітрі над полониною і в шумі потоку в долині. Мольфари і опришки пішли, але гори залишилися. І в цих горах досі є щось таке, чого немає більше ніде. Щось, що не можна купити, продати чи пояснити. Щось, що треба відчути самому. І, може, саме в цьому головний урок Карпат, що світ більший, ніж наші знання про нього, що є речі, які не вміщаються в підручники і наукові статті, що магія – це не трюки і не обман, а спосіб бачити світ інакше, глибше, повніше, так, як бачили його мольфари і опришки, так, як досі бачать його ці давні, мудрі, незламні гори.